Черговий фінальний двобій. Якщо чесно, не можливо, підійде Руслан Адамович і допоможе нам розібратися, хто в цій парі. Хто в цій парі змагається. Ну, поки дивимося, ось там постріл. Тепер влучання ножем має бути. Близький був спортсмен з червоного кута. Ні. Ні, доводиться штрафне проходити. А тут що? Тут влучив таки, якщо він одразу пішов на... По канату треба спускатися руками. Руками не так, от, тому що наш вже поплатився один з спортсменів чернівецьких, і от спокійно, спокійно виграє червоний кут перший раунд, виграє, і спортсмени готуються до другого раунду. Це боротьба у рингу буде. На це теж є визначений час.
Спортсмены в шортах синего спортсмена. Покиньте, пожалуйста, покиньте полосу препятствий. Встали, встали, покиньте полосу.
Поки що, ну, давайте подивимося, що робиться з Максимом Ткачем. Це спортсмен, який в попередньому фіналі там боровся, бився проти Олександра Киселиці.
В итоге полосы. Первый спортсмен красным поясом 55 секунд, синим 1 минута 4 секунды. Спортсмен синим поясом имеет два попадания с учетом 1-0, его дебют во втором раунде. Трехраундовый поединок. Два раунда на ринге. Готовится Чобан, Черновицкая область, Прохницкий, Хмельницкая область. Вес до 85 килограмм.
Ну, давайте припустимо, що це Андрій Опанасюк, Одеська область, червоний кут, і Станіслав Іванюк, Чернівецька область, синій кут. Ну, це так припущення по тому, що оголосили, що в наступній парі зустрінуться Антон Чобан, Чернівецька область, і Євген Прохніцький, Хмельницька область. Ну, можливо, вони там мали би послідовності, ну, в одній ваговій категорії до 85 кілограмів, юніори 18-20 років, вони мали би по черзі, да, тобто поспіль проводити двобої у цій категорії. Тому за цією ознакою припускаємо, що тут зараз у червоному куті Андрій Опанасюк, а у синьому Станіслав Іванюк.
Ну, збігається за тим, що синій кут буковинець, чернівчанин. Бачимо форму, гарну форму. Космосат допоміг свого часу. І що зараз? Спортсмен з синього кута, якраз отримує зауваження. Другий раунд, да, показує арбітр, другий раунд. І побачимо, як він буде складатися. Удар, 2 бали заробляє Станіслав Іванюк. Ну, це якщо ми не помиляємося, знову ж таки, ну, схоже, там що може бути те, що ми пропускаємо. Зараз 2 бали ще і перевертає. Ні, нічого не оцінюється у 5-0 веде синій кут у цьому поєдинку. Це топ-4. Тобто, і, знову ж таки, не оцінили. Після команди там 1 бал здобуває червоний кут. Ну, зараз дуже б знадобилася би нам допомога інформаційна, скажімо так. Зауваження за те, що розвернувся, так, тобто спиною до... Ну, почав дуже, дуже класно, почав цей другий раунд, але зараз вже 5-3, тобто перевага, ну там, не тане, але в принципі 5-0 було по ходу. Тому поки що пауза пов'язана з тим, що амуніцію треба привести у порядок у спортсмена з червоного кута. Ми зараз заручаємося підтримкою Івана Штефюка на відстані, щоб розуміти, хто в цій парі. Чи справді це Андрій Опанасюк і Станіслав Іванюк в цій парі зараз. Бо поки що нам не зрозуміло, тобто, хто саме в рингу.
Чекаємо підказки від Івана Штефюка. Є припущення, що це Андрій Опанасюк і Станіслав Іванюк. Чи це справді ця пара, щоб ми не помилилися, не розказували про інших спортсменів. Насправді, хто ж тут? Здається, все-таки піднімається в нас на коментаторське місце Іван Штефюк і зараз розставить все по місцях. Зауваження отримує спортсмен з червоного кута. Поки що фігурує просто червоний кут і синій кут, тому що і що зараз? І що зараз? Переможцем стає у нас в цій парі
Чернівецький спортсмен.
Це Станіслав Іванюк чи ні?
Да.
Так, Станіслав Іванюк, це категорія до 85 кг. І він виграє цей двобій. Наступній парі будуть змагатися Антон Чобан, Чернівецька область, і Євген Прохніцький, Хмельницька область.
60 кілограмів.